Сонце пече, хвилі шумлять, а персонажі ховаються краще, ніж краб у мушлі. Час вирушати на пляж і знайти всі секрети Hidden Folks. Ріана приїхала не засмагати, їй подобається цей вайб. Так, нас складно помітити, але не сідайте на нас своїм задом. Гаспар все ще очікує, коли його знайдуть, його прямокутне волосся видно здалеку. Вийдеш за мене? Запитує Пальма. Аніса, час сплинув, інші також хочуть насолодитися вечіркою в одномісному наметі. Лота не єдина, хто заснув на сонці, але тільки вона не хоче прокидатися. Хто-небудь, дістаньте м'ячик для гольфу з тарілки Габбі, поки вона не вдавилася. Дякую. Сьогодні найнеймовірніший захід сонця, і фотограф Інста Фіфі дев'яносто три сподівається, що вітер посилиться та віднесе геть усі ці штуки в небі. Тільки Вей настільки гнучкий, що може повторити всі вправи тренера йоги.
Hey, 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 hey.
Білі м'ячі, відчепіться від чорного, будь ласка. Ховайте свої годинники та коштовності. Ці пляжні торгаші – справжні пірати, їм довіряти не можна. Взагалі, цей моховий камінь Річард після свого грандіозного стрибка.
Айк не дочекається, коли з'їсть морозиво. Сподіваюсь, що ніякий негідник не підіб'є його. Якщо ти вмієш рахувати до шести і вдариш по кожному м'ячу, то отримаєш трофей. Феба не дозволить сонцю зіпсувати її неймовірніший пляжний пікнік. Неможливо грати в футбол без м'яча, але цьому футбольному м'ячу долею судилося застрягнути там. Якась надувна корова скинула капелюшок у воду.
Пум.
Королівський краб вважає себе найщасливішим крабом. Просторий замок, вид на океан, ніщо не зіпсує, мабуть. Цей звичайний краб вибрав не найкращий день для прогулянки. Туфі кидає виклик законам природи.
Uh-oh.
Для сьогоднішньої великої розкопки Гаспар уже надув глядачів.
Будь собою, будь русалкою, якщо хочеш.
Ah.
Очистить шлях, щоб той хлопець дістався свого вітрильника та відплив. А ось і перша перешкода. Прибираємо цей валун. А ось і другий, також прибираємо. Тицяємо на цю купу яєчок. Лякаємо рибок, щоб відплили від нас. Тицяємо на мавпочок, щоб вони поховалися в кущі. Тицяємо на листочок і шлях вільний. Торкаємось човник, і він підпливає до містка. Цей пліт також тапаємо. Ще один човен. А тепер все легко. Прибираємо всі дошки, бочки з нашого шляху. І ось останнє, лопаємо цих надувних качечок. Серед копчених риб, копчених кальмарів і копчених їжаків копчена шкарпетка – найвишуканіший делікатес.
Ooh.
Бред не може визначитися, що йому подобається більше ром або перегони. Вперед, ред, ред і пляшка рому.
Hey!
Публіка готова до приголомшливих водних трюків на гідроциклі. Чорний дзьоб любить розслаблено стежити за островом чайок. Цей сонцезахисний крем справді добре захищає від сонця. Вівек відмовився копати так невчасно. Пес наказав своєму господарю Тобі напірнати кілька кісточок. Новий винахід Кікі – апарат із безлімітної видачі бананів. Навіть коли ти думаєш, що один на своєму острові, то знай, що за тобою стежить прихований надувний кінь. Купо вже вічність піднімається на цей слизький схил. Плаваючий базар – відмінне місце для покупок без гаманця.
Хоча в більшості човнів є двигун або вітрила, маленьке судно Пака тримається на магії. Примітка: написати кращу підказку для сокири на острові із джунглями. Жодні тенета мене не впіймають, я вільний, чи ні? Так, вільний, гаразд, може і ні. Так, ні, так, ні. Після чудового пірнання Хейден уже зібрався залізти у свій надувний човен, але медуза не пускає. Потрібна енергія перед запливом на гідроциклах. Дозволь цукерці допомогти. Нехай ті яйця черепахи вилупляться на пришвартованому вітрильному контрабандистки, перш ніж вона винесе їх на берег. У піратському світі файстра, човнових справ майстер, немає поняття. Повна поразка.
Якщо хочеш з'їсти цей тост, штурхни того, хто його вже їсть. Краще не висовуватися, пані Хробачко, ви вибрали поганий острів, бо там вас швидко проковтнуть. Патрік не терпить інших морських зірок на своєму острові, навіть якщо там вистачає каменів. Припини співати, сирена Телскепіє, безліч кораблів зазнало аварії через тебе. Рибалка Руслан навіть із черевика зробить наживку. Йо-хо-хо і пляшка рому. Коли пірати розбили свій корабель, ця скриня загубилася глибоко в пісках. Озрік думав, що словосполучення «гарматне м'ясо» в вакансії використовувалось фігурально.
Нінчайка наближається до своєї мети. Нічого не підозрюючи, хлопець мирно насолоджується видом. Ще кілька тихих кроків і бац! Пірати навіть не намагаються викрасти корону, яку охороняє восьминогий кракен. Ось і все, забираємо корону. Судді оцінили стрибок на півоберт і гвинт Чена вісім, шість, сім. Припиніть битися, давайте все обговоримо. Роман приєднався б до битви, але він завис. Фіга під час битви чудово справляється із нічого не робленням. Роуз, обіцяю, я не відпущу тебе. Джеку, я ніколи не відпущу тебе.
Конор пірат пацифіст, тут тільки заради рому. Тільки що Еоїн був у туалеті, і ось він уже в кімнаті з видом на океан. Спочатку це був просто розіграш, але справжня акула швидко розставила всі крапки над «і», тепер всі нажахані. Якби не любов Гасана до ходіння по канатах, він би вже заліз би на ворожий корабель. Едвард Браун-молодший хоче приєднатися до битви, але спочатку треба, щоб навколо нього стало не так спекотно. Мама капітана вважає, що квіти допоможуть досягти більше, ніж ядра. Це був сонячний епізод на пляжі Hidden Folks. Якщо тобі сподобалось, постав лайк, напиши коментар і підпишись, щоб не пропустити наступні пригоди. А ми рушаємо далі, де навіть тінь ховає секрети. До зустрічі в наступному відео.